Десь далеко-далеко, у маленькому селі, жив молодий чоловік на ім'я Волелюб. Він був мудрий та щедрий, але найбільше цінував свою самотність. Одного дня він зустрів дівчину на ім'я Жадана, яка прийшла з сусіднього села, щоб знайти нове місце для життя. Вони швидко стали друзями, і Волелюб запропонував Жадані жити разом з ним у його будинку. Навколо будинку Волелюба був прекрасний сад, повний квітів та фруктових дерев. Кожен день вони доглядали за садом разом, ділилися радістю від роботи та спілкування. Волелюб і Жадана вчилися розуміти один одного, і їхні серця відкривалися для нових почуттів. Але одного дня в сад прийшла страшна буря. Вона знищила багато квітів і дерев, і сад виглядав похмуро. Волелюб відчував гіркий біль, спостерігаючи за руйнуванням. Але Жадана була поруч з ним і сказала: «Не сумуй, Волелюбе, ми разом відновимо наш сад». І вони взялися за роботу, незважаючи на важкість і болісність процесу. Жадана допомагала Волелюбу, підтримувала його і ділилася своєю радістю навіть у найважчі моменти. Вони сміялися і плакали разом, розділяючи свої емоції та підтримуючи один одного. З часом сад став ще кращим, ніж був до бурі. Волелюб зрозумів, що справжня любов полягає у здатності ділитися не лише радістю, але й стражданнями. Він навчився цінувати не лише моменти щастя, але й ті ситуації, коли йому разом доводилось долати труднощі. Сподіваюся, ця казка буде корисною та надихаючою для вас і покаже, як важливо у стосунках між чоловіком і жінкою розділяти сердечно і радість, і страждання.